В страху перед З С У наважилися на відчайдушний крок. Росіяни саме щоб зірвати контрнаступ українських військових, вирішили підірвати Каховську ГЕС, заявили в оперативному командуванні «Південь».
Скоріш за все, це істеричний прояв реагування, оскільки вони усвідомлювали, що рух сил оборони все одно відбудеться, і в такий спосіб намагалися вплинути на сили оборони для того, щоб не відбулось те форсування Дніпра, якого вони побоювались, висадка на лівий берег, якої вони, яка їм дуже дошкуляла і непокоїла їх.
Це дасть змогу окупантам отримати перевагу лише на певний час в інформаційному полі. Однак зупинити З С У не вдасться.
З погляду ситуації на лінії фронту воно, звісно, ніяк не вплине, але з погляду ось цього, ще раз підкреслю, неадекватності російського керівництва, ми це з вами зараз наочно бачимо.
С точки зрения ситуации на линии фронта оно, конечно же, никак не повлияет, но с точки зрения вот этого, еще раз подчеркнуть, абсолютная неадекватность российского военно-политического руководства, конечно.
Те, що рашисти замінували Каховську ГЕС і її підрив може відбутися, інформація не нова.
Вот что от ГЭСа осталось.
І військове командування України планувало контрнаступ з урахуванням всіх ризиків, в тому числі затоплення.
И прилетов нет.
Про це повідомив командувач Об'єднаних сил З С У Сергій Наєв в коментарі «Укрінформу».
Щодо перешкоджання нашим наступальним діям, військове командування повністю врахувало й такі ворожі підступні дії. І, відповідно, воно не має зашкодити нашому наступу на тих напрямках, де може бути розлив води.
Пішли ва-банк. Щоправда, росіяни не розрахували масштаби руйнувань. Зараз самі сидять на деревах і фактично власними руками знищили свою першу лінію оборони.
ГЭСа просто нет. Сравнялся в один уровень с
В О К «Південь» кажуть, вибухівку усередину заклали окупанти, а в ГУР додають, підірвали її дистанційно.
Вот наше Дніпро, доця, острова нема. Бачиш, нема острова.
Факти переміщення вибухових речовин, відповідної техніки рашистами для здійснення контрольованого дистанційного вибуху. Такі факти і докази, безумовно, є, і вони неодноразово були вже оприлюднені.
Та вибухи продовжуватимуться, на узбережжя течією виносить десятки російських мін. У страху перед поразкою росіяни здатні на все. Один з військових Р Ф заявив, на Дніпрі є й інші ГЕС.
А и да, если все пройдет, как говорится, по плану, как в песне гражданской обороны, то на Днепре есть еще другие ГЭС, с которыми, я думаю, стоит разобраться.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.